Друзі, привіт! Red Ball чотири або Червона кулька. Вітаю вас! Друзі, цього разу, сьогодні ми пройшли весь завод чорних квадратів і готові зустрітися в дуелі з босом, металевим босом чорних квадратів, батьком кіборгів чорних квадратів. Отож, друзі, давайте розберемося з ним раз і назавжди і деактивуємо та ліквідуємо його. сорок п'ятий рівень, друзі, це бос. Ого. Ого, ой-ой-ой-ой-ой. Що ти мені робити? Звідки він взявся? І... Ой, ні-ні, друзі. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ага. І... Бабух. А! Друзі, я навіть не встигаю нічого коментувати, друзі. Це, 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 це ж просто капець. Ага. Ми за босом. І тепер його... Намаєш бос. Уа! Капець, друзі, ми маємо встигати за тим всім. Ага, чик, встигнули. І боса! Фу, вдарили боса. А, ні, ні. Ага, туди-сюди, туди-сюди, друзі. Це буде дуже важко. Це буде дуже важко, але ми, я впевнений, ми справимося. І що? Ага, назад. Сюди. І бос! Отримуй, бос. Ага, за босом. Все за босом, друзі. Тут все просто. Тихо. Ага, ох, який бос хитрий. Де він є? Бос, ти де? Бос. А ну виходи. Ти бос. Ну виходи, бос. Де бос є? Ти бос вийдеш чи ні? В кінці кінців. А вот і бос! Я бос! Да кіборг! Кіборг! Фу, друзі. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Зараз щось почнеться. Знов кіборг! Знов кіборг! Ліквідував нас. Та капець, друзі. Але тепер ми знаємо, що робити. Ми знаємо, яку стратегію нам застосувати. І ми його ліквідуємо, друзі. От побачите. До наступної зустрічі, друзі!
Друзі, наша друга спроба перемогти боса заводу. Як бачимо, друзі, босу помагають великі штампи. Їх там декілька штук, шість чи сім, а ви рахували, друзі? Крім того, босу ще помагає зубатий, червоноокий, жовтоокий монстр Кіборг Квадрат. І всі вони на купу нас атакують, друзі. Що нам робити? Давайте зберемося силами і завдамо удару у відповідь. Вперед, друзі! Так. Іди сюди, бос! Іди сюди! Ау-ау-ау. Ага. І атакуємо, друзі! Ми вже знаємо, що робити. Ми вже знаємо, що робити. Знаємо слабкі місця боса. Два життя. Так, так, ідемо за босом, ідемо за босом. І... Так, друзі, а зараз ми чекаємо штампи. Ми боремося зараз проти штампів. Так, штампи. Штампи, штампи, уважно, уважно. Оп, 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 оп. Помаленько, помаленько, так. Фу, друзі, дуже акуратно діємо. Опа! Так, так, так. О, бос вибіг! Я бос! О, кіберквадрат! Фу, капець, друзі! Друзі! Ва, кіберквадрат! Все ж таки, все ж таки взірвав нас він. Ну нічого, треба якось тримати від нього дистанцію. Кіберквадрат, кіберквадрат. І... Ага, зрозуміло, друзі. Я, ми зрозуміли ситуацію. Чим ближче ми до кіберквадрата, тим... Ага, тим швидше він активовується. Ну нічого, бос, іди сюди. Зараз вибігає кіберквадрат. Тікаємо від кіберквадрата, тікаємо, тікаємо, тікаємо. І стрибок! Фу. Уникнули ми кіберквадрата. Так, другий кіберквадрат. Так, кібер активувався і стрибок! І дістав. Вибуховою хвилю нас дістало, друзі. Так, так. Знову, друзі. Так, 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 стрибок! Єс, так. Вибуховою хвилю. Тут ми зберегли своє життя. Чекаємо кіборга. Кіборг! Кіборг, стрибок! Ай, надто близько, надто близько, друзі. Ми чомусь перший раз уникаємо вибуху від кіборга, а другий раз не уникаємо. Все, не уникнули, друзі.
Game over, друзі! Друзі, ми втретє, втретє ми тут, в грі Червона кулька, супергерой Red Ball. Та боремося з босом заводу. Два рази він нас подолав, проте втретє не зможе. Отож, вперед, друзі! Зберемо сили і знищимо боса! Вперед! Іди сюди, бос! Жовтоокий монстр! Ага. Не вдасться тобі за... І, друзі, за першим разом нас ліквідував за допомогою штампів. Ну нічого, бос, ну нічого. На, не роби такі очі. Опа! Так, бос. І... На, маєш, бос. По щоці отримуй. А, ще раз. Три рази ми його оп, здолали. Штампи пішли, пішли штампи в рух, друзі. Ухиляємося від штампів. Дивіться, які то штампи великі. Оп. Оп, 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 спокійно, друзі, ухиляємося. Так, штампуйте собі. Помаленько. Оп! Ух, які то штампи, потужні преси, друзі. А! Бос винирнув! І що ти хочеш, бос? А, кіборги, та? А, ми знаємо, що робити. Нам потрібно в протилежну сторону стрибати. Бос, ти нас не здолаєш. Вот і я, чорний кіборг квадрат. Прийшов, щоб ти вибухнула, червона кулько. Я бос заводу. Слухай мене, червона кулько. Тобі не пройти далі. Ми тебе знищимо. Друзі, ви чули, що вони несуть двоє? Разом бос і кіборг квадрат? Хочуть нас здолати, та? Як би ти не скакав, бос, тобі не вдасться нас здолати. Ти зрозумів, бос? Скільки я тебе вибухівки не застосовував? Червона кулька. Ти не зрозуміла, що це для тебе кінець. Ого, друзі. Ви, ви бачите, що несе бос? У нього, певно, якась параноя, лихоманка. Бос, ти взагалі, ти хочеш знищити нашу планету? Я хочу вас всіх в рабство загнати і зробити квадратними. Ого, друзі, бачите, він же сам признає. Сам бос признає, хоче на свою подобу всіх зробити, обернути на свою подобу і щоб планета була квадратна. Друзі, ви хочете цього? Щоб ми були квадратними? Так, ви всі в мене будете квадратні.
Ах ти бос, ну нічого, але скільки ти тих кіборгів понаштамповував, що вони йдуть і лізуть і лізуть. Безмежно. Ти їх не жалієш геть ніц. У мене ще їх ціла армія. Я їх штампую і штампую. Зі всіх свого заводу, зі всіх своєї тундри я їх збираю. Щоб тебе ліквідувати одного. Не вистачить тобі цієї армії, бос. Всіх твоїх кіборгів не вистачить, щоб мене ліквідувати. Я тебе першою ліквідую. Ти зрозумів мене, бос? Ого, ти червона кулько, яка ти вперта. Ах ти ніяк тебе не знищу. Бос, заспокійся, прийми поразку свою. Тобі капець просто, бос. Друзі, та ми вже більше майже п'ять хвилин з босом возимося. Бос, та пожалій своїх квадратів. Вже повідпускай їх і прийми поразку, давай тебе ліквідую скоро, безболісно, і ти вже не будеш м'явкати тут. Я гавкаю, а не м'явкаю. Ау-ау-ау-ау. Друзі, дивіться, який бос, на що він подібний? Та це ж такий монстр. Такий монстр. Ага! Коли бос вибухає, йому треба тоді б давати потилицю. Я зрозумів, друзі. І... А ні-ні-ні, того разу не було. Давайте ми дослідимо, як він себе поводить. Так. Кібер-квадрат. І що? А ні, тут його не було. Ага, я зрозумів. Треба нам... Нам треба... А! Фу, не встигли, не встигли. Дуже коротка грань, друзі. Дуже коротка грань. Оп! І, а ну, ага. На три рази він, напевно, кожних три рази жовтіє, і його очі жовтіють, і ми можемо таким чином бити його. О, зараз буде той випадок, коли ми зможемо його вдарити. Але нам треба кіборга. Кіборг. І... І... А ні, не було боса. А вот, друзі, ще... о... Боса ще одне життя, і його ліквідовано. У мене ще одне життя, кулько. Скільки ти мене вже нервів мені з'їла. А в нас, друзі, чотири, а в боса один. Так що капець тобі, бос. Я тобі казала, що ми тебе знищимо. І всю твою ворожу нечисть на заводі. Всі твої штампи, всі твої кіберквадрати будуть знищені. Ти зрозумів то, бос? Червона кулько. Все, я зараз на тебе нашлю хмару чорних квадратів і знищу тебе. Назавжди!
Бос, ну та послухай мене, слухай. Я тобі даю останній шанс. Або ти здаєшся і падаєш в безодню, вибухаєш разом зі своїми кіборгами, або я тебе власноруч по щоках так надаю, що більше ти ніколи, ніколи ніде не будеш на екранах і тобі капець буде. У тебе один шанс. Слухайте, червона кулько. Все, я роззлостився. Я зараз на тебе всю свою силу, всю своє проміння, всю енергію направлю і знищу тебе. Бос, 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 бідний ти бос. Ще трошки поскачеш і ми виснажимо тебе і... Співчуваю тобі, бос, капець тобі. Погинеш ти в своїй тундрі, яку сам і створив. Тебе самі твої кіборги зірвуть. Ти зрозумів мене? От згадаєш мої слова, бос. Які би твої очі не червоніли. Ну, все, капець босу, та? Бос! Бос, взривайся! Ага-гай! Супер, друзі! Ми ліквідували боса! А що це таке? Це наші друзі? Ми звільнили наших друзів! Ура, друзі! Завод, взривайся! Виходьте, друзі! З- землетрус пішов під землю завод! Взірвали ми завод і перемогли, друзі! Ура! Наша перемога! Так, друзі, земля кругла. Друзі, ми досягнули нашої мети. Наша земля, наша планета буде кругла. І ми відправили боса в тундру. Ура! Поставте лайк! До побачення, друзі!